По информации Главного управления разведки Минобороны, в Крыму уничтожили командира Крымского флота. Если речь идет об офицере такого ранга, насколько сильным является этот удар по рашистским скрепам? Ведь это можно, ну, как-то своеобразно приравнять, например, к ударам по Крымскому, по Керченскому мосту. То есть, как бы, влияет ли это на психологический настрой в, скажем так, среди оккупантов?
Ну, я все-таки мост было бы важнее, потому что это конкретно, ну, если речь идет о разрушении, да, то есть мы говорим в том случае о ликвидации <clears throat> военного преступника и ликвидации вот этой незаконной постройки. Я думаю, что, конечно, значение Крымского моста было бы больше. Но, <clears throat> конечно, понимаете, я не знаю, насколько ценный этот командир, но в любом случае, конечно, в любом случае ликвидация такого командира высшего звена, это оказывает воздействие, то есть количество ликвидированных генералов российских, оно уже достигло того уровня, когда можно говорить о том, что это действительно значимая вещь. То есть, на самом деле, это, конечно, оказывает воздействие на <clears throat> психологический настрой. Ну, знаете, когда убивают командира, то, в общем, это, так сказать, конечно, для <clears throat> воинской части, ну, какой-то символ. Так что я думаю, что это новость значимая.
Щось там прилітало не тільки на територію так званої Російської Федерації, а й на тимчасово окуповані території Донеччини. Зокрема, повідомлялося про те, що вибухи лунали у Харцизьку, тимчасово окупованому, що, власне, у Донецькій області. Ймовірно, припускали різноманітні моніторингові канали, було влучання по складу з боєприпасами. Місцеві публікували багато різноманітних фото, відео, так би мовити, з живою реакцією. Ну і що тут видно? Видно те, що ми бачимо з вікон щоночі. Зарево, вибухи, ну там ще є, звісно ж, нецензурна лексика і так далі, і тому подібні речі. Так само все це ми бачимо в Україні. Ну а рашисти, які живуть там на тимчасово окупованих територіях, теж публікували безліч відео. Не показуємо їх, бо YouTube чутливий в своїх механізмах до подібного штибу відео. І, до речі, чомусь згадав, що коли нещодавно публікував в Інстаграмі допис, де було слово «русня», але просто з зірочкою, то відразу ж за кілька, буквально менше ніж години, цей допис був знесений, бо мені повідомили з адміністрації, що я ображаю людей за те, ким вони є. Але як можна образити росіян більше, ніж по факту, фактом їхнього існування? Ну, знову ж таки, невідомо. Тим часом в самій Росії, тобто не на окупованих територіях, або, можна так сказати, на раніше окупованих територіях Росією, тобто ті, які зараз визнані світом Росією, теж щось було. Під атакою у Липецькій області міг опинитися завод «Енергія», який виробляє хімічні джерела струму для оборонної промисловості, хто би міг подумати. Завод вже вдруге за 3 місяці зазнав атаки, на його території спалахнула пожежа, у мережі повідомляли про пошкодження. Власне, що це? Це все дані з російських ЗМІ, тож, як то кажуть, ділимо навпіл, але тим не менше були і фото, були і відео. Це все сталося в російському Єльці. На об'єкті виготовляють, знову ж таки, акумулятори, зокрема, для безпілотників, а також батареї для авіації та флоту. Один з дронів, ймовірно, упав поруч з об'єктом, але на території заводу спалахнула пожежа. Тамтешній губернатор заявив про пожежу на паркуванні одного з підприємств в Єльці. Загалом продукція заводу широко використовується в різних секторах оборонки, в цивільній авіації, в морському транспорті і в енергетичному комплексі. Місцеві рашисти писали, що завод отримав серйозні пошкодження. Хотілося би в це вірити. Хотілося б в це вірити і, як то кажуть, тримаємо кулаки, не забуваємо донатити на потреби Сил оборони України. На цьому знову в черговий сумний ранок. Приємні новини щодо рашистів не закінчуються. І зараз буде вже безпосередньо про м'ясо, але не про те, що лізе штурмами, а про те, що посилає оце м'ясо на штурми, сидячи в штабах. Один з представників такого елітного м'яса, ймовірно, був ліквідований.
Отож, ліквідовано командира російської 155-ї бригади генерал-майора Гудкова, який обіймав посаду заступника головнокомандувача військово-морського флоту Російської Федерації. Ба більше, разом із ним було знищено ще близько десятка російських військових високопосадовців бригади. Причина сьогоднішнього, тобто вчорашнього ниття рашистів, розкрита, адже вони знову ж таки бідкались і у соціальних мережах про це дописували. В соціальних мережах, зокрема, серед російських воєнкорів та блогерів поширювалася інформація про ліквідацію командувача Чорноморського флоту Російської Федерації. За їхніми твердженнями, він загинув внаслідок підлого удару Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Про це повідомляють наші колеги із посиланням на російські ЗМІ. За інформацією, яку поширюють у пропагандистських телеграм-каналах, ліквідація відбулася під час удару ГУРМО. Інших подробиць наразі не повідомляється, проте російські джерела вже активно закликають до помсти Києву за проведену, на їхню думку, спецоперацію.
Чекаємо на відповідь щодо центрів прийняття рішень. Йдеться у повідомленні. Ну і наразі ні Генеральний штаб Збройних сил України, ні ГУРМО офіційно не коментують інформацію про його загибель в окупованому Криму. Але нагадаємо, що Служба безпеки України завдала ще одного болючого удару окупантам. І цього разу це відбувалося в ніч із 27 на 28 червня. Дрони української спецслужби атакували тоді військовий аеродром Кіровське у тимчасово окупованому Криму. Бачимо, що бавовна лунає і там також, не лише на території Російської Федерації. Знешкоджено 40 ворожих БПЛА. У ніч на 3 липня, починаючи з вечора 2 липня, противник атакував територію нашої країни ударними БПЛА типу «Шахеди», безпілотниками-імітаторами різних типів. Використав 52 безпілотники із таких напрямків: Орел, Міллерово, Приморсько-Ахтарськ – це все територія Російської Федерації. Станом на 8 ранку протиповітряною обороною знешкоджено 40 ворожих БПЛА типу «Шахед» та безпілотників інших типів на сході та півдні країни. 22 збито вогневими засобами ураження, 18 локаційно втрачено або ж подавлено РЕБ, зазначили повітряні сили. Зафіксовано, на жаль, влучання ударних безпілотників противника у 7 локаціях, а також падіння збитих на одній локації. Але врешті бачимо, що кількість безпілотників, які застосовуються Російською Федерацією проти нашої країни, потроху зменшується. Адже пам'ятаєте, напередодні багато було чуток про те, що нібито кожної ночі рашисти будуть запускати по 400-500 безпілотників, але бачимо, що врешті не мають вони поки що такої можливості в таких масштабах використовувати те кляте залізяче, яке летить по території нашої країни.